Зараз же багато з'явилося, скажімо, нових засобів особистої гігієни під час менструації. Це і менструальна чаша, і багаторазові прокладки, до речі, типу екологічно, щоби було.
Так. Так. Я б сказала, це вже повернулося до того, що було.
А, типу, всякі ці тряпочки.
Тому що в мої часи ще тряпочки прали, це розвішано було в ванні. Боже, я згадую. Знаєте, насправді, от ви щасливі, що ви навіть не знаєте про те, як це було раніше.
Ну так. Я коли колись про це почула від бабусі, в мене був такий шок, я кажу, як? Ну, типу,
Не викидай старе простирадло, піде на прокладки. Була і така історія. Я пам'ятаю, мені коли привезли перші оці тампакси, знаєте, мене пригостили тампаксом, то було 3 цих тампона, які я зберігала, ну, чуть чи не на такі події, там, вихід в світ, аля, да?
ну це так, жорстко. Мгм.
Ти йдеш в ресторан, одягаєш сукню, і тобі потрібні, от, власне, такі.
Мгм.
Це дуже зручно. Це дуже зручно те, що є на сьогоднішній день.